Коли один й тебе немає, все навкруги барви втрачає, блідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ завмирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти.
Вчора була така буря, а легенький вітерець розвіяв всі хмари, і небо зараз безхмарне, сонечко тепле сяє. Дітки, хай вам буде в вашому спільному житті тільки тепло, тільки ясне небо, і хай сонце окутує вас своїм теплом і тримає завжди в своїх обіймах. Квіткової вам дороги, взаємного розуміння, взаємної поваги. Не пам'ятайте зла, і не сердіться один на одного, а завжди вмійте прощати і не зауважити, якщо щось не то зробить ваша друга половинка. Люблю вас, цілую, на всього найкращого вам бажаю. Живіть з Богом, дякуйте Богу. І майте багато діточок, які будуть так само вас любити, поважати, розуміти.
Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаю, що кригу.
Дорогі Даринка і Юрчик, щиро вітаємо вас з цим прекрасним святом. Бажаємо вам любові, здоров'я і Божого благословення.
Обійми мене так ніжно, як вмієш.
На добру годину та сонячну днину подали ви одне одному руки, Дарина, Юрій.
Тепло надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич.
Ви, Дарино, все життя бути вірною дружиною Юрію? Присягаю.
Зроби лиш крок.
Чи присягаєте ви, Юрію, все життя бути вірним чоловіком Дарини?
Присягаю. Завжди будь поруч ти, не залишай.
Ви діти матері землі української, на якій ви живете і хліб з неї їсте. Земля ваша батьківщина, то ваше коріння. Тож не цурайтеся імення свого, бережіть коріння, шануйте.
Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя.
Ми тішимося, що наша родина збільшилася сьогодні. Маємо гарного зятя, маємо гарних сватів. Ми бажаємо нашим дітям, щоб вони були щасливі, щоб вони дійсно на тому рушничкові стояли в день свого золотого весілля, щоб вони подарували нам гарних внуків, щоб вони благословили своїх дітей в щасливу дорогу так, як ми благословили їх сьогодні. І дай Боже всім нам дочекати, дійсно ще дочекати внуків, правнуків, і щоб діти наші щасливо жили.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди.
Дорогі діти, сьогодні ви створили сім'ю, і ви заново повторно сьогодні народились. Ви поруч ідете разом по життю. Хай воно буде для вас щасливе, хай воно буде для вас прекрасне, добре, гарне. І ви один одному в цьому житті, щоб помагали, множили радість на собі на щастя, на щастя родині, ну і на щастя майбутньому поколінню. Будьте здорові, будьте щасливі і всього-всього вам найкращого. Будьте єдине ціле.
Ти моя.
Яка ж красива новосвячена українська сім'я!